Вітаю! Сьогодні ми розберемо, як звичайні, на перший погляд, пісні можуть бути потужнішими за будь-які підручники і як проста мелодія здатна зберігати дух цілої нації крізь століття.
От просто замисліться на хвилку. А що, якби найважливіші уроки історії, всі ті події та імена, передавалися не через чорнило на папері, а через щось значно живе, через мелодії та слова, що відлунують у серцях? Саме це питання і є ключем до нашої сьогоднішньої теми.
Бо виявляється, що ці пісні – це значно більше, ніж просто музика. Це, по суті, така собі культурна технологія, живий літопис, який століттями викарбовував і оберігав національну свідомість. Давайте зануримось у часи, коли історію часто писали переможці, а доступ до книг мали одиниці. Саме тоді пісні стали чи не єдиним правдивим підручником. Вони розповідали історію народу, його ж власним голосом. Так що ж це таке, думи та історичні пісні? Уявіть собі мандрівних співців, кобзарів. Вони були не просто музикантами. Ні, вони були справжніми хронікарами, які ходили від села до села і несли в своїх піснях пам'ять про великі битви, про подвиги, про славних героїв.
В основі всіх цих пісень лежить одна надзвичайно глибока ідея. Ідея про те, що фізична смерть – це ще не кінець, справжня смерть – це коли тебе забули. І от вплітаючи імена та вчинки героїв у мелодію, народ фактично дарував їм безсмертя.
Як же влучно сказала Ліна Костенко. Ці рядки ідеально передають саму суть. Тіло може загинути в бою, так, але історія героя, його дух, назавжди повертається до народу в пісні. І вже там він стає невразливим, вічним.
Тобто, по суті, що ми маємо? Ці пісні виконували одразу кілька життєво важливих функцій. Вони і навчали, і увічнювали, і надихали, і, що найголовніше, вони перетворювали минуле на потужну силу, яка продовжує діяти і сьогодні.
Окей, з цим розібралися. Але кого саме оспівували в цих піснях? Які такі риси робили людину гідною вічної пам'яті? Це питання насправді розкриває справжній кодекс честі українського героя.
І понад усіма іншими чеснотами, понад усе, існує одна фундаментальна, одна залізна риса, що об'єднує всіх цих героїв. Це їхній головний принцип.
І, звісно, ідеалом такого героя став козак, але його образ – це не лише про військову звитягу, не тільки про шаблю. Ні, це такий собі сплав патріотизму, мудрості, людяності і, що найважливіше, абсолютної готовності до самопожертви заради інших.
І ось тут починається найцікавіше, бо цей давній кодекс героя, він, знаєте, не залишився десь у минулому, не припав пилом, він продовжує жити і відлунувати в діях уже сучасних героїв.
Історичні джерела постійно нам нагадують: героїзм – це не якийсь там музейний експонат, на який можна просто дивитись. Ні, це жива мірка, живий стандарт, який кожне покоління прикладає до своїх сучасників.
А тепер подивімося уважніше на це порівняння. Так, змінюється зброя, одяг, історичний контекст, але погляньте на мету, на риси, на мотивацію. Вони залишаються незмінними. Це ж прямий доказ того, що той самий дух козацтва продовжує жити і сьогодні.
І це, знаєте, не просто якась випадкова схожість, зовсім ні. Це свідчення того, що культурний код героя, закладений у піснях, передається з покоління в покоління. Він стає таким собі внутрішнім компасом, взірцем для наслідування.
Усе це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого висновку, до думки, яка червоною ниткою проходить через усю українську історію та культуру.
Це дуже просте, але неймовірно глибоке твердження. Героями не народжуються, ними стають. Героїзм – це не якийсь вроджений дар, це свідомий вибір. Вибір, який робить звичайна людина у надзвичайних обставинах.
То що ж перетворює звичайну людину на героя? Це момент, коли приходить розуміння, що крім тебе – нікому. Це готовність відповісти на поклик часу і пожертвувати найціннішим заради інших. Саме тоді звичайна людина стає символом волі цілої нації.
І це залишає нас із фінальним, відкритим питанням. Адже традиція створення дум і пісень – це не реліквія минулого, це абсолютно живий процес, який відбувається прямо зараз. І залишається лише замислитись, а які пісні, які думи складуть про героїв нашого часу? Що про них почують наші нащадки?